Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні пропоную вам розібратися, коли ми з вами рахуємо, коли гадаємо, а коли ворожимо. Коли ми ведемо розмову про міркування і роздуми, то слід вживати слова «вважати» або «гадати» і ні в якому разі не рахувати. Рахувати – це вести лічбу. Тому не кажіть «я рахую, що наша команда переможе». Вона ніколи не переможе, якщо вона буде припускатися помилок. А що ж рахують? Зрозуміло, коли ведуть лічбу. Рахують ощадливі домогосподарки гроші або Національний банк України. Тому правильно сказати «я гадаю» або «я вважаю». Хоча не раз натрапляв на людей, які категорично заявляли: гадають тільки циганки на картах. Так, гадають і не тільки на картах, а й на кавовій гущі, але в російській мові. Українською мовою циганка ворожить на кавовій гущі. А слово «гадати», як і вважати, здавна означає думати, мати свою позицію. Тому я між словами «гадати» і «вважати» ставлю знак дорівнює. Це синоніми. Насамкінець лише додам: шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.